Мотоманеврена група у складі двадцяти шести прикордонників Чопського загону повернулася додому зі сходу України. Військовослужбовці поїхали в зону АТО ще на початку червня. Майже два місяці вони охороняли кордони України у східних регіонах. Свій обов'язок перед державою військовики виконали достойно, каже командир групи.
Дорога була такою важкою, але все стабільно, все контрольовано, з честю, і військовослужбовці виконали свій обов'язок. В принципі, все нормально, без зауважень. Ну і зараз всі чекають повернення в першу чергу додому, до рідних, до, до близьких.
Удома героїв з нетерпінням чекали рідні та близькі. Пан Михайло прийшов привітати з поверненням брата. Чоловік каже, впродовж двох місяців вся родина хвилювалася за безпеку та життя військовослужбовців.
Сьогодні якось, знаєте, серце заливається щастям, тому що брата зустрічає свого рідного, який знаходився там весь цей час. Ця радість, яка сьогодні нас переповнює нашу родину, трошки засмучена тим, що його поміняв там наш, наш двоюрідний брат. Тобто один брат вернувся, а другий, на жаль, поїхав і в зв'язку з ротацією поміняв нашого брата.
Під час служби на Сході закарпатські вояки були забезпечені усім необхідним, зізнаються чоловіки. Вони розповідають, жодних проблем із продуктами харчування чи військовим спорядженням не було. Крім того, у зоні АТО неабияк відчували підтримку колег, рідних та волонтерів.
Були всім забезпечені, в принципі, як спорядження, так і харчуванням. В принципі, все було добре. Все, що необхідно, також по можливості нам підвозили. Ну, в принципі, наддостатньо було всього.
Усі подарунки, котрі висилали небайдужі закарпатці, потрапили до кожного із прикордонників. Найціннішими були молитовники, ладанки, ікони та дитячі малюнки.
Є така, я не знаю, традиція чи ну, оберіг дитячий малюнок під каску.
Попри виснажливі години у дорозі, втоми
То у нас хлопці багато дитячих малюнків носять під касками. Або під касками, або е, нам передавали Псалом дев'яностий, теж роз, роздрукований, хлопці складали під каски. У мене теж особисто під каскою був дев'яностий псалом. Бронежилета, каски з собою не взяв, бо мене приїхав міняти мій друг, я все, що, все, що йому треба було, йому речі поставив, кажу, бери, що треба, каску треба, бери.
Попри виснажливі години у дорозі, втоми як не було, каже Артем, котрий теж повернувся із зони АТО. У всіх областях, де вони приїжджали, люди зустрічали тепло та радісно.
У всіх областях всі реагували дуже позитивно, всі махали, всі передавали вітання, десь зупинялись, до нас підходили люди, вітали нас, там тільки щирі слова. А цей прапор нам подарували харківські активісти, також представники з Автомайдану, ну і залишили такі побажання для нас.
Представники Закарпатського автомайдану теж привітали прикордонників із поверненням додому. Автомайданівці кажуть, цього разу учасників було не так багато, як зазвичай, адже інформацію про повернення військовослужбовців вони отримують в останній момент.
Це ж ротація військова, вона, як, як правило, за, за, засекречена, тому поступає в останній момент. І, на жаль, от тільки ті, хто швидко, оперативно можуть у робочий час зреагувати і приєднатися, От, але разом з тим, як, під, під, підкреслюю, що я переконаний, що це було би значно, значно масовіше і, і, і урочистіше, як, якщо була можливість таку інформацію отримати раніше.
За відвагу та проявлений патріотизм прикордонникам вручили грамоти. Цих двадцяти шістьох захисників на сході замінили їх колеги, які захищатимуть безпеку кордонів до наступної ротації.